Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Перші результати у справі з мафами на Самбірській. Напередодні до журналістів народного контролю звернулись обурені мешканці вулиці Самбірської у Дрогобичі, які поскаржились на власників новозбудованих магазинів. Людей не влаштовує, що після того, як бізнесмени поставили десятки мафів, про облаштування території біля них ніхто не думає.
Нарікаємо на те, що не дотримують свого слова, і тому ми написали заяву.
Скільки бились, скільки ми просили не будувати отого Шанхаю, тому що повирубували такі гарні дерева. Ну, якось було якесь, якесь було озеленення.
Ми ранком повставали, вже дерева позрізувані.
Журналісти народного контролю звернулись до начальника управління комунальних ресурсів Ростислава Росохи, який повідомив прізвища власників мафів.
В документах, які додавалися до рішення, була оприлюднена схема. Дана схема от є така. У даній схемі є зазначено сімнадцять місць для встановлення малих архітектурних форм. Проте по рішеннях, якщо ми проаналізуємо по рішеннях, які давалися на вулиці Самбірській, там є більше місць, які надаються. Можливо, було внесено зміни в схему розміщення малих архітектурних форм.
Представники громадсько-журналістського руху «Народний контроль Дрогобичина» зініціювали зустріч дрогобицьких підприємців, які є власниками мафів на вулиці Самбірській. Керівник проекту Роксолана Буяк ще раз наголосила про необхідність виконання бізнесменами обіцянок перед мешканцями мікрорайону.
До нас звернулися мешканці вулиці Самбірської, власне, які живуть там в районі МАФів. Вони зібрали підписи з трьох під'їздів. І, власне, з проханням, просто побажанням, тому що напередодні, коли міський голова роздавав землю, він був разом із заступником Коростельовим, міський голова був, і вони обіцяли, що ми беремо цю землю, ставимо мафи, але вам посадимо там якісь кущики, якісь дерева, посадимо вам озеленення якесь і зробимо лавочки для ваших дітей, то, можливо, якісь качелі. Розмова така була, мешканці там були. Мафами, ма...
Було таке, було таке, було таке.
було. Було таке, тому що у нас теж є відео, ми були на тій зустрічі, та, і вони про це говорили.
Було таке, було.
Потім з'явилися мафи, і, власне, мафи з'явилися, а, а ніякого ні кущика, ні, ні лавочки не, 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 не було там.
Начальник управління комунальних ресурсів Дрогобицької міськради Ростислав Росоха пообіцяв особисто контролювати процес облаштування території на Самбірській.
Ми дискутуємо для того, щоб зробити щось краще, щоб показати ефект, що от МАФи дали щось для мікрорайону Самбірська. Тобто, ну, крім того, що там Покупці можуть задовольнити свої там потреби споживчі купити, от вони ще крім того зробили ще то-то, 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 то-то. Тобто ви, наприклад, готові кажете про те, що ви там встановили якісь там ліхтари, зробили якісь там сходи, влаштували ту доріжку,
Власники мафів не заперечували, що впорядкувати територію навколо магазинів потрібно. В ході дискусії присутні обговорили, що конкретно може зробити кожен власник магазину.
Плануємо посадити такі, м, такі туї, але такі, ну то планується, але не все зразу. Я і так багато зробила.
поставити лавочку. Пане Мацеєнко, також згідні. Все.
Не всі бізнесмени тільки планують, є й такі, що вже почали процес облаштування території. Після того, як журналісти проекту взяли на контроль ситуацію із забудовою вулиці Самбірської мафами, деякі власники одразу ж приступили до виконання робіт.
Там облагороджується шістдесят п'ять квадратних метрів бруківкою викладається. Це є доріжка там, де машини заїжджають, щоб вони не заїжджали далі, чи там не казали, що під магазини заїжджають і там болото.
Угу.
Буде бруківка. Ну, зараз її ложать. Далі обгороджується, є тротуар десь півтора метра, теж це буде бруківка. Тротуар, тобто що від стоянки люди собі проходять там до слідуючих магазинів чи ще кудись. Зробили там сходи, зробили там якийсь трошки з'їзд, ну трошки не доробили ще. Але зверху сьогодні встановили світло. Світло протягнуть від ромашки і вночі він буде постійно світити. Два світильника на цей коридор, я думаю, достатньо.
Керівник проекту «Народний контроль» висловила сподівання, що бізнесмени сумлінно поставляться до виконання робіт по облаштуванню території навколо своїх магазинів.
Я наразі дуже дякую тим людям, які зголосилися, бо направду дуже важливо, щоб ми одне одного розуміли і йшли на якийсь компроміс. Я думаю, що ті такі мінімальні якісь затрати, я розумію, зараз складна ситуація, навіть ту лавочку поставити, це так само є витрати. Але, знаєте, я думаю, що люди вам, вам будуть вдячні і вам буде що потім перед людьми сказати, що все-таки ми це зробили, ми це поставили для людей, тобто ми абсолютно маємо чисту совість. Дякую всім, хто зголосився прийти. Сподіваюся на співпрацю.
Журналісти триматимуть на контролі подальший розвиток подій у цій справі. Про остаточні результати обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Бояк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.